Вітаю, друзі! Доброго всім раночку! Сьогодні дванадцяте грудня і я знов з вами. Дуже прошу вас вмощуватись зручніше, беріть з собою ваш улюблений напій і я розпочинаю. А сьогодні я вам підготувала таке, на мій погляд, дуже цікаве відео, тому що я кожен рік готую штолен. І я вже м, готувала декілька рецептів, і це, саме цей рецепт, який я буду сьогодні готувати, у мене найкращий. Він, знаєте, я так пройшов <laughs> атестацію в моїй родині, і всі сказали, що на, на, на майбутнє пекти тільки саме ці штолени. Я одразу скажу, що цей рецепт вигадала не я сама, я його подивилася на каналі Лізи Глінської. Посилання на її відео, де вона готує такий штолен, я вам додам в коментарях. Якщо вдруг забуду, обов'язково нагадайте мені. Ось, а зараз просто покажу, як я це роблю. Будемо з вами купувати продукти і робити разом цей штолен. Але хочу сказати одразу, попередити, я не фудблогер. У мене немає а, навику щось робити на камеру, тому я е, буду намагатися показати вам, як я це роблю, але, ну, вибачте, якщо буде щось не так, як у крутих фудблогерів. Ну, <laughs> дуже прошу вас зрозуміти і пробачити, якщо що. Ну що, дивимось. Так, я тільки що прийшла з магазину і закупила все, що мені потрібно на штолен. Так, давайте подивимося, що у мене тут є. А, лимони. З лимонів буде потрібна цедра, але я лимони ще використовую ще в інших своїх рецептах, тому я їх багато купила. Апельсини, з них теж буде потрібна цедра. Потім <clears throat> там для рецепту треба двісті грам масла, але я купила більше, тому що я рецепт множу на три. Я завжди всім дарую і всі дуже сильно задоволені. І цей штолен, він може зберігатися довгий час, і ми до середини січня ще <laughs> смакуємо штолен. Так, ось масло я купила. Далі сир також там потрібно двісті грамів, але тут сто вісімдесят, і мені треба було шістсот, тому що я, як казала, вже роблю в три рази більше, ну, тому мені прийшлось брати чотири пачки. Ну, нічого, я сирники кожен тиждень роблю, то не пропаде. Ну, і так ще я докупила цукор і борошно. Так, ще буде потрібно з яйця, але у мене вже, ну, вони є. І будуть потрібні багато, дуже багато горішків і а, там родзинки, журавлина, курага, ну, що кому подобається. Готувати я буду завтра, тому що сьогодні мені потрібно приготуватися. І це стосується не тільки а, закупівлі продуктів, а ще мені потрібно а, промити сухофрукти. Потім я їх зазвичай як на штолен, так і на Пасху я замочую їх в, в розчині дуже такого міцного чаю, заварка, і додаю туди а, якийсь алкоголь, наприклад, там може бути ром, може бути коньяк, може бути, ну, у кого що є і кому що <laughs> є можливість додати. Ось, я не знаю, що у мене є, я пошукаю у чоловіка там в закромах, може щось і знайду. Ну що, друзі, я все підготувала. Тут у мене родзинки, журавлина і курага. Я вже все порізала, і вона у мене стікає, цей розчин чаю з алкоголем. Тут волоський, волоський горіх, я його трохи підсушила на пательні і зараз подрібнила. Тут у мене цедра апельсинів та лимонів, розм'якчене сливочне масло, сир, яєчки, борошно. В борошно я додала розпушувач і ванільний цукор. Напевно, треба було його в цукор додавати, але я додала в борошно, я не думаю, що. І там цукор. Все я по, вже поміряла, скільки мені потрібно. Так, я одразу скажу, що я роблю в три рази більше, ніж у Лізи на каналі. Ось такий, ось такий у мене великий помічник. Не лякайтеся, це я його дістаю два рази в рік на Різдво, коли я готую якісь страви, і на Пасху, коли я пеку а, ці пасхи. Так, зараз мені дуже він зручний, він великий, там на три, якщо я не помиляюсь, чаші на три кілограми. І я зараз розпочну збивати масло. Ось потім додам туди цукор і яйця. Ну, а далі подивимось. Ось тут у мене зараз вже є яйця, цукор. Я забула додати а, цедру, зараз додам. І, ну, це, що залишилось, також додам. І потім буду вже додавати сир. Ось так зараз виглядає моє тісто, але в ньому ще немає борошна і немає сухофруктів і горіхів. Зараз я туди покладу сухофрукти, горіхи. Дуже швидко, не на маленькій швидкості перемішаю все це, а потім буду додавати борошно. Скоріш за все, у мене вже не буде забагато об'єму тіста, тому остаточно я вже буду вимішувати руками. На цьому робота моєго цього помічника закінчується. Він зараз відпочиває, а мені залишається оце борошно додати сюди. Ось я сформувала приблизно вісім ось таких хлеб, хлебців. І зараз поставлю випікатися при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Буду дивитися вже по готовності. Якщо у вас є ось така форма, вона у мене вже трохи забруднилася, тому що я в ній випікала тільки що, це зараз буде повторний раз, тому що вимикала світло, і я не все змогла зробити, що мені потрібно було. Якщо є така форма, то ось так от можна покласти штолен тісто ось в таку форму. Якщо ні, то буде схожий на такий хлібець. Так? Ну, мені і такі, такі сподобаються, немає різниці. Так, ну і залишається мені тільки, я розтопила це, цілу пачку сливочного масла. У мене дуже багато штоленів, мені кожен треба промазати. А, тому я зараз з кожного дуже ретельно, з кожного боку, кожен штолен я буду промазувати а, маслом розтопленим. І одразу я це роблю на такому дешевому пергаменті, ну, він дуже мало коштує. Потім я одразу в цей пергамент буду обгортати мій штолен. Я, Ліза там казала на своєму відео, що посипать пудрою цукровою, але я зараз сипати не буду. Я буду сипати тоді, коли ми будемо його їсти, або коли я буду дарувати. Тому що якщо я зараз посиплю, то ця пудра цукрова, вона, ну, не буде мати гарний вигляд. Ось такі у мене вийшли штолени, їх дуже багато. Ось я вам показувала, що якщо без форми, вони виходять такими хлібцями. Мені така форма також подобається. Ну, а в такому вигляді вони більш, ну, я їх дарую зазвичай, а такі залишаю для себе. Сподіваюсь, вам сподобалось готувати разом зі мною. Ну, а я хочу нагадати про розіграш торбочки для проєктів рукодільних. І цей розіграш, умови розіграшу дуже прості. Вам потрібно написати мені коментарі в влогмасах. Я кожен коментар читаю і надаю вам номерок. А ближче до Різдва буде розіграш, в якому ці номерки будуть, братимуть участь. Якщо я ваш коментар не побачу до вечора, пишіть мені, будь ласка, в телеграм-канал, на нього є посилання, або пишіть на інстаграм. Ну, в інстаграм я не так вже і часто заходжу. В будь-якому випадку напишіть мені кудись. <laughs> І, і обов'язково напишіть, з якого ви аккаунта писали коментар, і під номер влогмаса, під якому я ваш коментар не побачила. Я обов'язково це виправлю. Так, залишається мені тільки відкрити мій подаруночок на сьогодні. Напевно, я заслуговую після такої великої праці з штоленом, я з штоленами, я заслуговую на великий подаруночок. Зараз буду шукати великий подаруночок. О, якийсь великий пакуночок знайшла. Я знаю, що це, а я знаю, що це. Так, це ниточки. І це, пишуть, що це меринос, дев'яносто відсотків меринос, десять відсотків поліестер.
Довжину щось тут не бачу. Напевно, тут довжина. Хм. Ну, не бачу я довжину, ну, мені здається, що трохи десь триста метрів на сто грамів, або трохи менше, або трохи більше. Хм, дивно, не написали цей довжину. Так, колір, колір мені дуже подобається. Цей колір такий а, припилена м'ята або, як, я не знаю, як цей колір називається. Мені такий колір дуже подобається, і у мене нічого немає а, з цього кольору. А, так, пишуть soft and comfortable, first grade goods. Перший сорт. <laughs> Дуже класно. Ну, звісно, що зараз я ці ниточки використовувати поки ще не буду, але на, в новому році обов'язково запланую якийсь новий проєкт з цих ниточок. Ну, а я всім вам бажаю всього самого найкращого, гарного настрою, натхнення, мирного неба, здоров'я. А ми ще обов'язково побачимо. Бувайте!